Шейкер.
А.
Шейкер, так.
Шейкер mid. Цікаво.
Ну, шейкер. В пака.
Теж, да, один з контрпіків класичних.
Каже, трусанемося, значить, правильно?
Ага.
М.
Тому давай про тебе поговоримо.
Ну, у мене трошки краще, ніж.
Може, в чаті у всіх там когось нормально там в чаті, хтось лінію нормально відстояв в пабліку. тридцять третього підчепили, забирають його.
Сюди!
І що ти казав? І що ти казав?
Це ти казав, що все погано.
І що ми казали?
Ми всі казали, що все дуже погано.
Арі підчепили, Арі далі, сповільнювати його. Ми, здається, ми...
Телепорт доводиться використовувати. Так а що добити?
Здох! Ай!
Ні!
Не здох.
Білочку побачили, але її там чіпляти особливо немає сенсу, тому що да, замазувати зараз бійку от не хочеться взагалі.
Тундра йдуть сюди. Ой, пака прив'язали. Треба тікати якомога далі звідси.
Ой, а пак тут щось. Там нормально, нормально, нормально.
Намагаються обійтися. Все, все, побачив Ніку.
Все, чітко.
Ну, Рідуса будуть віддавати. Це, я думаю, навіть не є проблемою за ці стаки.
Е, це не страшно.
Вони стягнули трьох персонажів, сумарно Ніку йде ще сюди. Слухай, Рідус досі живий. Ну, Ніку вирішив не ставити ультимативну, продовження просто не було.
Ні-ні.
А...
Що таке?
Що, що він тут робить? тридцять третій, алло. Чим займається двічі чемпіон Інтернешнл?
Ну, чимось цікавим. Диви, хоп, прийшли його тут вбивати і його тут поб'ють. А, є вбивство. Заєць каже, це мені, я витратив.
Що у нас Інтернешнл взагалі зараз всі виграють, чи що?
Бо Тундра теж непогано почуваються. Шейкер там якийсь собі blink візьме, буде стрибати, буде вбивати паку, буде дуже-дуже боляче тієї миті, коли Шейкер так зробить. Але зараз можна побігати, дійсно. У вас є Spirit Breaker.
Не приходиш дефати, і тавер починає неймовірно страждати. Ну,
От я про це якраз хотів сказати, що тут навіть інші герої не дуже і потрібні. Знаєш, тут просто виходить цей Джекірос там е, кожних там шість-вісім секунд і робить боляче. Але navi приходять, вони всім гуртом стягуються сюди. Вже cooldown скидає пюре, е, але його, напевно, тут відпускати не збираються. Він ще трошки поб'ється, проте падає гірокоптер. О, так тут ще й Тускар. А ти тут бусинка яким чином залишила?
давай. А там Бара біг, насправді, і вбили, коли пюре, він просто перемкнувся на Вайтмона, і на цьому все. Покачатися під власною вежею. Білка приходить. Гадзеджус skill point мусить бути, та.
Е, будуть його зараз намагатись вбивати. І так, є приголомшення, приголомшення. Вивчається ультимативна. Одразу відновлю собі дуже багато здоров'я Гадзеджус. Все нормально, він тут ще побіжить. Все буде окей.
О!
Ну, прибіг, до речі.
Оце.
Хотів сказати, все нормально і не врахував от рівнесенько цей момент, що його можуть закинути на хайграунд. Бізієма не вдається добити в міді! Ай-яй-яй-яй-яй. От всюди близько. Всюди близько.
І добувати його не хочеться, насправді, цього Абадона. Типу, нехай він там собі тусується. Але ви розумієте, що прийде команда.
Це не можна недооцінювати. Тундра готові під цей buy побитися вже, як ми бачимо. Гадзеджус іде першим, з розрахунку, що його не вб'ють швиденько. Гадзеджус щиток на себе накидає, вибивають з нього ультимативну.
Ой, дуже погане вибиття ульти.
Прив'язали, і Кентавр побіг добивати Гадзеджуса.
Це дуже погано, ні, Джус, тільки не так.
Так він один тут.
Та я розумію.
Лол, просто один.
Я розумію. Диви, ну він був не зовсім один, там був неподалік Пак і Джакіро.
А де вони? Андроїд бійці. Тому щось спільне у вас з телефонами присутнє.
Ну, так, так і є, так і є.
На Абадона нападають. Абадон дуже далеко зайшов, підв'язали Абадона. Абадон собі вмикає ультимативну, намагається втекти.
Джусік. Маленький. А що це?
Це та, це, це залив, здається.
А що це?
І Бара біжить сюди. Чомусь на, на цього персонажа, а не на іншого.
Так нехай... Просто надрукуйте!
Довели Романа.
Все!
Ви довели Романа
А що це таке? Навіщо ви так... Навіщо ви це робите?
на цьому етапі. Ну, а тут продовжується машина качатися. У цієї машини майже шива готова.
Там... Ну, зараз Шивас Гард просто. Що ви йому зробите?
Ага, Бара біжить. Вони з Панго спробують забрати його. Панго розкрутиться. Що там є? Stampede ще. Не забуваємо про це.
О, ще й Абадон тут.
Ману не вибивають.
Окей, окей, окей.
Stampede натискається, розривається. Drinking Buddies, але мають забирати тридцять третього, його ховають. тридцять третій досі живий, він регенерує, поки котиться.
Тундра всі...
Ну, треба забрати тридцять третього, хоча б спробувати. Забрали його, забрали Тускара. Ідеально на! І! Якщо що.
Коли те... Коли тебе отак от вбивають, і видно, що Тундра чітко розуміють, що робити з Абадоном. Вони його так ніжно підходять, пробили, вибили ульт. І от просто літають навколо нього, чекають.
Та, і поки у нього немає блінка, він звалити не може цей вогонь.
Не може звалити, так.
У цьому проблема.
От був би blink, взагалі було нуль запитань.
Бара біжить. Ніку грає зараз навколо, навколо Шейкера. Вони спробують забрати його. Silence працює, треба забирати Шейкера, забирають його.
І просто вийти. Просто вийти.
Зіграно, добре.
Механіка буде від navi. Ще хвилина є Егіда. І...
Бара біжить. Бара біжить з центру.
Так, але вежі вже немає.
Пропустять його? Пропустили? А, його побачили, там Сентряк стоїть. Як Шейкер встиг? Я взагалі не знаю. Бару забирають. Опу-пу, тобі і заєць. тридцять третій стрибає. Абадон мантастайлом задоджив цю історію. Silence е, поки працює на тридцять третьому, той Stampede. Тікати, не пускає його ПМА. Блін, як важко вбивати кентавра, але треба його забрати. Забирають кентавра. Нормально розіграли. Кентавра розміняли на саппорта. Можна вийти шардами закрити ПМА, вистрибують звідти.
двадцять секунд Егіда. Це важливо. За цей час, звісно, може впасти Ренджо. А Казарма цікаво, чи... Ну, десять секунд, да, буде відходити зараз Пюре. Важливо його не випустити і якось спробувати добити наприкінці. Це було б ідеально. Ой, тут Шейкер на Пака нападає. Так, саме цим сильний Шейкер проти дракончика магічного.
Добре, ми втратили нижню лінію зараз.
Надію.
<laughs> Ні, ми не такі. Романе. Не було її нікого.
<laughs>
Та, Рідус, підчепили його, знову намагаються забрати. Слухай, ну і достатньо впевнено так пробивають тридцять третього, забирають його. Гадзеджус виходить, поки у нього ультимативна працює. Гірокоптер вмикає БКБшку, бігає по макрапірі. Поки Аганіму немає у Джекіро, не боляче нікому.
Може бути надзвичайно підступним цей smoke. В них ще є ward в трійці, який е, дає невеличкий vision на лінію, і вони знали, що туди вилетів пак. І саме на нього пішли зараз полювати. Да, побачили, будуть підстрибувати. Ехослема немає. На щастя, ой-ой-ой, дуже неприємно, що в Ніку залетіло, проте продовження не послідувало. Все окей, Гаджет Джус.
Скажи, що у тебе є ульт, скажи, що у тебе є ульт, скажи, що у тебе є ульт!
Немає тридцять секунд. Немає ульти.
Пішов засейвити, так там сатанік, йому пофіг на той silence. ПМА катається зараз в формі, намагається вийти звідти. Ну, Тарідус класно спіймав всіх героїв і вирішив ПМА у відповідь застрибнути туди у ПМА. Теж немає ультимативний, бару не пускають, піднімають його. Він не зміг всіх розштовхати, але демеджділерів там не було. Навіть якби оце все е, спрацювало, якби всі ці приголомшення і весь цей damage спрацював, що далі?
А... Але це систематична помилка, яка протягом матчу спостерігається багато-багато разів.
Ну, мені муви Гадзеджуса дивні, ну, типу, викликають питання, та, дійсно.
От. Я саме про це. Я саме про це. І, і від цих мувів руйнується структура гри команди.
Чому так необережно?
Ну, добре, що хоч навіть до кінця не побігли.
Так.
Це, це було дійсно...
Бо це був би кінець, це дійсно.
Це був би останній момент.
Коли біжиш до кінця, і це кінець.
І прибіг до нього.
Угу. Ну, ви ж це хотіли. <laughs> Тримайте.
Це про Джина, який ці, виконує твоє бажання, але не зовсім виконує.
Mm.
О, знову.
А, а ти продовжуєш пиво замовляти. <laughs> Пак. Нападає на шейкера. За silence спробувати треба забрати.
Тут гарно, тут гарно.
Дрімколер розривається. Гарно.
Тут гарно.
Джекера розміняли на шейкера, але це, це в бік navi сто відсотків цей розмін.
Така передкритичний стан у економіки, можна так, напевно, сказати.
Просто не зрозуміло, чим вбивати такого гірокоптера.
Е, так.
Оці е, сатаніки батерфляї — це завжди вже такий фініш, що ти, ну, ти в хроносферу його закриваєш і не вбиваєш. Ти в Black Hole його засмоктуєш і не вбиваєш.
Розраховувати на те, що десь по одному підставляться. От, наприклад, зараз Кентавр. Його забрали, Бара теж непогано забіг. Білочку тепер можна знищити, і це буде вже три в п'ять початок бою. Хоча гірокоптер не здається так просто, він продовжує битись, білочка одразу натискає buyback. Вона розуміє, що ситуація може дуже е, швидко розгорнутися неприємно для команди.
Так, у Гадзеджуса треба бігти, коли ультимативна прокне, має blink відкулдаунитися. Щиток накинь. Щиток! А, просто ультимативно відкулдаунилася і зараз буде робити blink out звідси.
Е, саме проблеми якось от з командною комунікацією.
Так, smoke. Smoke на G G насправді, або smoke на те, щоб подарувати собі якісь шанси. В цей момент бачимо, гірокоптер застрибує на highground, у нього blink з'явився. А, ну ясно, smoke не спрацює.
Ну,
Ви поки в смоках обходите, у вас вже остання Т чотири падає. Дивись, наскільки швидко це відбувається.
Navi в смоку, щоб не нафідити, нападають на гірокоптера. У гірокоптера досі Егіда присутня. Гірокоптера першу вибивають. Егіду. Кентавр застрибує всередину, Абадон стоїть. Чи готові вони забрати гірокоптера? Контроль ще по ньому. Гірокоптер натискає Б К Б. Сатанік не натискає гірокоптер, бо немає, бо він в кулдауні. Забирають гірокоптера. Прекрасно, Джекіро викуповується, забирають ще й Шейкера. Слухай, так можна пограти в доту?
Вбити якось телепорт.
Можна пограти ще?
Мінус чотири, мінус п'ять навіть, якщо врахувати Егіду. Тут молодці. Відбилися. Цього разу відбилися. Лише один buyback від Рідіса. Проте Тундра вже під базою. Вже максимальна небезпека для Navi.
Шейкер фісуру поставив.
Побачили зайця.
І ульчик є, але Б К Б є у зайця, покотився П М А. Спробувати забрати е- гірокоптера. Його одразу бере собі на ручки кентавр. Кентавра виштовхує.
Гіро вже фуловий, якщо що.
Кентавр. Ну окей, у нас поруч фонтан є. Ми, якщо що, з нього вийдемо, да, і будемо сильніші. Пангольєра вбивають, у нього немає байбеку. Ну і після ультимативної Гадзе Джус рефрешер натискає, готовий йти вперед. Бара побігали, його піднімають в Юл. Та просто не дають пограти в доту. Просто душа. Шейкер стрибає, дає ультимативну, зайця підсвітили.
Там катапульти стоять, чотири катапульти стріляють по трону. Ні, будь ласка. Зупиніть їх. Добре, катапульти зупинені. Тепер те саме треба зробити з п'ятьма героями ворожої команди. Якийсь Force Staff у Спіріт Брейкера. Окей. Тундра пруть вперед. Ніку, Ніку, приголомшення! Мінус пак. Дві хвилини в таверні, але є buyback, він його натискає. Гадзеджус підходить під пюре і просто помирає з кріта. Це G G. Navi рахунок е, мають тепер два два виходить після цієї гри.
Ну так, далі сильні суперники, далі. Далі непросто.